В даному відео поговоримо про Stepn, Walken та SweatCoin, які відмінності, особливості та чому в даних проектів немає майбутнього. Кінець 21-го, початок 22-го року Stepn активно розвивається, вводить новий функціонал та активно просуває даний застосунок. І на перший погляд це виглядає круто. При інвестиціях $1000 ви можете заробляти приблизно від 50 до 150 доларів в день, в залежності від типу кросівок та від пройденої ходьби. Но не все так просто, як здається на перший погляд. Stepn виходить в публічне користування, ще не завершений, із великою кількістю багів та глюків, які кардинально впливають на роботу. По великому рахунку критичні баги швидко виправляють. Stepn вирішує вводити нову криптомережу, а власне Binance Smart Chain. Кросівки в даній мережі були приблизно в 10 разів дорожчі, якщо порівнювати з криптомережою Solana. І з цього випливало мільйон багів, якими користувалися користувачі і обвалили курс GST в мережі Solana. Тим ж самим, в основному всі використовували Binance Smart Chain, криптомережу Binance, задля того, щоб отримати більший дохід в Stepn. Великий баг з нарахуванням енергії, який дозволяв використовувати кросівки в мережі Solana як батарейки для BNB-шних кросівок, фінально поховав GST в мережі Solana. І коли баг виправили і закрили доступ використовувати кросівки в Solana для BNB, також обвалився курс в GST в мережі BNB. Після виправлення даного багу, блокування в інших країнах та різних проблем в Stepn, Stepn поступово втрачає популярність, курс GST просідає, дохід зменшується і рентабельність, звичайно, в рази зменшується. Паралельно зі Stepn розвивається SweatCoin, який на даний момент популярний, який і тоді пробував заліститися, але з тих чи інших причин лістинг переносили. І, відповідно, це трішечки ось так, по-перше, підігрівало як і позитивно, так і негативно більшу масу людей. Фактично, певним наслідником та переродженням Stepn став Walken. У Walken була трішечки інша механіка гри. Вам потрібно все рівно було здійснювати активність, придбати внутрішньоігрового персонажа та брати участь у турнірах при використанні даного персонажа. Фактично, якщо порівнювати зі Stepn, в Stepn фундаментальною особливістю було це біг або активна ходьба, а от, власне, у Walken це вже придбати персонажа, а власне в Stepn це кросівки. І у Walken потрібно було здійснювати ось цей ігровий процес, взаємодіяти з іншими персонажами, на відміну від того ж самого Stepn. Публічний тест Walken виходить теж з великою кількістю багів, які поступово фіксять на протязі 2 місяців. У випадку Walken було багато критичних глюків, які впливали на роботу, і що не менш важливіше, техпідтримка взагалі не відповідала на повідомлення. Отож, якщо ваш персонаж не перетворився з певним рівнем на NFT, або у вас щось інше сталося в проєкті, написавши в техпідтримку, ви не отримаєте відповідь в жодному випадку. Дохід у Walken від одного персонажа коливається від 0,8 долара до 1,5 долара. На заміну Walken приходить SweatCoin, який обіцяє вам отримати дохід без будь-яких вкладень, а тільки здійснюючи активність ходьбу на протязі дня. Якщо порівняти SweatCoin з попередніми проектами, він більше схожий до Stepn, головна мета в яких була здійснювати активність, ходьбу, біг на протязі дня і внаслідок чого отримувати винагороду у вигляді криптовалюти.
В кожного з цих проєктів були якісь свої особливості, фішки, спільні риси, так і відмінності. Stepn, Walken та Sweatcoin кардинальні відмінності в тому, як ви можете війти в даний проект. На початку в Stepn потрібно було вкласти мінімум $1000 для того, щоб придбати NFT кросівки і отримати приблизно від 50 до 100 доларів. Тобто це вже досить великий бар'єр, і не кожен користувач зможе без проблем війти в проект. У Walken поріг входу на старті становив близько 100-200 доларів, а от Sweatcoin безкоштовний поріг входу, тобто вам не потрібно здійснювати купівлю будь-яких NFT і інвестувати будь-як в даний проект. Наступне – це дохід з кожного проекту. Відповідно, чим більше інвестицій, тим зазвичай більше ви отримуєте дохід. Якщо ж говорити власне про Stepn, дохід в даному проекті становив від 50 до 100 доларів, в залежності від придбаних вами кросівок. У Walken власне від 1,5 до 2 доларів, а у Sweatcoin взагалі максимум це півдолара в день. Кожен проект відповідно анонсував власний токен: Stepn GST, Walken WLKM, Sweatcoin, монетку Sweat. І взагалі потрібно розуміти, що немає жодних аргументів щодо зростання даних монеток. Власне, в кожного проекту є roadmap, карта, по якій даний проект буде рухатися і розвиватися, але потрібно розуміти, що зазвичай все йде далеко не по плану, і як такі більшість нововведень не вступають в дію, тому що проект активно розвивається на максимум 3-6 місяців, і потім про даний проект всі забувають. На даний момент про Stepn вже ніхто і не згадає, а популярний Sweatcoin. І відповідно, ймовірно, найближчим часом, проміжку до 6 місяців, Sweatcoin також буде непопулярний, тому що дохід закатають майже в нуль. На даний момент вартість однієї монетки Sweat приблизно 5 центів. І якщо проаналізувати історію попередніх проєктів, ймовірно, за найближчий проміжок часу ми отримаємо мізерний дохід з проекту Sweatcoin, відповідно, цікавість користувачів зменшиться. Тобто, якщо ви будете отримувати 10 центів в день, це взагалі не аргумент, щоб будь-як здійснювати якісь транзакції, рухи в даному застосунку. Отож, аргументів щодо зростання даних токенів в майбутньому точно немає. Чи можна заробляти на кожному з цих проєктів? Однозначно, що так, і досить немалі кошти, але потрібно вчасно входити і вчасно виходити з проекту, аналізувати в загальному ситуацію на ринку і з холодними мізками і без фанатизму вкладати кошти в проект. Для звичайного розуміння той ж самий проект Walken, який начебто був не такий популярний в порівнянні зі Stepn, але впродовж першого тижня часу можна було заробляти досить немалі кошти. В середньому це з одного прокачаного котлета ви могли отримувати дохід 300-400 доларів, і таких котлетів можна було прокачати за перший тиждень декілька штук, а тож отримати дохід в 1000 доларів не складно було. Але ось тут є особливість. Власне, ви отримали дохід не від проекту, а від перепродажу внутрішньоігрових персонажів, які ви прокачували і перепродували іншим персонажам. Якщо ви покладалися виключно на отримання доходу внаслідок криптовалюти, яка надавалася, то тоді цей дохід, який був мізерний, так і мізерним зараз залишається.
Отож, на даний момент активно розвивається та піариться SweatCoin, але після наступного суттєвого зростання біткоїна, я думаю, ще будуть з'являтися поступово ось такі проекти зі схожою механікою, схожими ігровими процесами, на яких можна буде отримувати дохід, але потрібно враховувати всі ризики і правильно з холодними мізками інвестувати в дані проекти. Тому що в групах кожного з цих проектів ви зустрінете ярих фанатів, які будуть вам доказувати, що потрібно все вкладати в проект, що за ним майбутнє і так далі, і тому подібне. Але це зазвичай фанатики, які або не вкладають, або реально вкладають і вірять, що проект щось нереальне і змінить весь світ. Тому вам потрібно виключно аналізувати кожен проект, і тоді з цих проектів однозначно можна отримати дохід і досить немаленький. Наступні проекти зі світу «Рухайся та заробляй» я буду обов'язково освітлювати на даному каналі, а також TikTok, Instagram та Telegram. І в коментарях обов'язково напиши, чи входив ти в дані проекти і чи вдалося тобі, що не менш важливіше, отримати дохід. Якщо відео подобається, не забувай ставити лайк, підписуватися на канал. З тобою був Тарас на каналі StarTUP і до зустрічі в наступному відео.